Вітаю, це Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Говоримо про центральний матч восьмого туру чемпіонату Італії. Інтер приймає Рому. Напередодні сезону обидві команди називали серед головних претендентів на чемпіонський титул, але вже закінчується вересень, зіграно 7 турів, а Рома з Інтером навіть не в першій четвірці. Лідирують в серії А Наполі та Аталанта, які ще не програвали. Рома відстає від них на 3 очки, Інтер одразу позаду Роми має на одне очко менше за команду Жозе Моуріньо. Досить непростий старт сезону у обох команд. Рома вже має 2 поразки, Інтер 3. Але ці поразки були досить різними. Так, можна не говорити про програші Удінезе. Рома поступилася 0-4, Інтер 1-3. Удінезе зараз в чудовій формі і, здається, сильнішим і за Інтер, і за Рому. А от інші програші, вони все ж таки відрізнялися. Рома програла Аталанті 0-1 в останньому матчі перед паузою на матчі збірних. Але це була дуже нелогічна поразка, бо Рома створила величезну кількість моментів. У Аталанти момент був чи не один, і команда Жан-П'єра Гасперіні його реалізувала. А от щодо Інтера, то були програші Мілану і Лаціо, і це були програші по грі. І Інтер нічого не міг протиставити супернику і мав програвати. Так, ну, не можна казати, що це були якісь несподівані поразки, які не відповідали тому, що відбувалося на полі. Отже, проблема Роми, головна проблема Роми у неефективності команди в атаці. Рома створює дуже багато в кожному матчі, але забиває не так багато, як могла б. Щодо Інтера, то тут є проблеми в нападі, але вони не стосуються ефективності, вони стосуються, перш за все, кількості створених моментів. А що найголовніше, є величезні проблеми в захисті, бо Інтер дуже багато дозволяє своїм суперникам, дуже багато помиляється в обороні, і суперники цим користуються. Також слід додати травми. У Інтера точно не зіграє Марсело Брозович. Під питанням участь в матчі Хакана Чалханоглу, ще не встиг відновитися Ромелу Лукаку. І це все дуже важливі гравці для команди Сімоне Інзагі, і, звісно, їхня відсутність може вплинути на результат. А Рома все ж таки здається більш готовою, більш впевненою в собі, і лише треба вирішити одну проблему – почати краще використовувати свої моменти. Щодо Інтера, то Сімоне Інзагі ще треба працювати над багатьма аспектами у грі команди, і перспективи Інтера зараз, здаються не дуже оптимістичними. Тому в цьому матчі я пропоную все ж таки поставити на те, що Рома не програє. Це був Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Підписуйтесь на РБ у соціальних мережах, ставте лайки, якщо згодні з цим прогнозом. Хай щастить!